Вітаю, дорогі мої глядачі, гості, друзі та підписники мого каналу. Яка ж у нас спека! Котик мій, подивіться, в якому положенні лежить в тій шубі і спить. На сонці, видно, йому добре.
Ото Ярик приїхав з лохин. Ото така спина. Сьогодні спека.
О, спереді теж.
І спереді теж. Ой, дивіться, яку красу Ярик привіз. Він кожен день їздить на лохинки. І вони збирають, їм платять вісімнадцять гривень за кілограм. А якщо купувати додому, то скільки, Танюшка?
дев'яносто.
дев'яносто гривень за кілограм. Але йому дали трошки більше, ну тут уже з'їли дуже багато. Така вона крупна, гарна, така вся сіро-синя, гарна, дуже гарна, та.
Колір бомба.
А смачна. Друзі, дивіться, ми приїхали рвати ще вушок. І тут таке гарне маленьке лошатко. Ай, Боже, як це мило. <laughs> Хорошеньке яке. Ой, яке воно хорошеньке. Маленьке, що ти? Хитай головкою. А, такий красунчик. З мамою. Заховалася в холодочок. Ой, яке воно гарнюще. Яке все маленьке гарне. Всі працюють. Я знімаю. Дивіться, який гарний лісовий щавишок. У нас є домашній, але він посох. А тут біля нас ліс недалеко. І тут так гарно дивитися. Ой, як гарно. Я не можу, кайфую прямо.
І ось дивіться, буквально п'ять хвилин ми були, помилувалися кониками. І за п'ять хвилин всі пожменьки нарвали ось таку гарну кучку. Там буде пару борщиків. Вже я порізала зараз. Зварю борщик, а це законсервую за дві баночки. Я на помідорчиках. Тут попасинкувала кругом, попідв'язувала. Тут у мене площа така заросша. Але треба обов'язково оті всі листочки обривати, це я вже знаю, бо тільки десь не обірвеш і вони починають хворіти. А коли обриваю, вони гарно ростуть. Вони у мене невеличкі, бо посадила я їх пізно, поки тут площу зробила, але виростуть. Нічого, зав'язочок там багато, дивлюсь на них. Це такі низькорослі, там далі високі є. Ну, надіюся, будуть, бо огірки мої щось згоріли. Є й такі кущики гарненькі собі. Такі сливочки.
Друзі, дивіться, яка в мене пляшечка є для кропіння помідорів, огірочків. Сьогодні Степа купив в магазині. Мені привіз, каже, для вас сюрприз. Степа — це мій зять, хто не знає. Ну, спробую. Не потрібно рукою працювати, тут трошки підкачаєш і воно має пирскати. Зараз побачимо. Так. Ну. Ой, клас! Справді, супер! Наскільки швидше піде робота, а то рука прямо болить обробляти, а так воно саме все і як гарно розсіє. Супер! Хочу показати, який у мене кріп є. Минулого року я купляла насіння і не пам'ятаю, яке. Він такий великий, виростає. Шапка в нього така велика. Ой, напроти сонечка не видно. І листя таке здорове, здорове, ароматне. Не весь він, але основна маса ось такого. Я його й не сіяла, він собі сам сіється. Чудово. Хожу по полі, дивіться, що поробилося в мене з огірочками. Ой-ой, збираю декілька, але небагато, і вони хворі. Тут капусточка вже така собі чималенька, але все-таки листячко. Цього року щось стільки багато таких хвороб на огірках. Оці ще зовсім маленькі, а вже хворі ці листочки. Буду зараз обробляти. Якоюсь хімією Танюшка купила. Поле моє геть заросло, але не можу полоти, бо така суша у нас. Цибулька, вон, дивіться, полопали тріщини. Так, цибулька ніби непогано там виглядає. То синя. Ну, це весняна цибулька, це не зимова, вже потрошки починає лягати. Але все позаростало. І неможливо просто вже тому всьому справитися, все зробити. І все сохне, все в'яне. Бурячок і той, дивіться, яке листячко. Все зів'яло, скільки можна це все кропити, обробляти, підживляти. Та й не хочеться підживляти, бо це ж для діток все. Як він тримається, ще той бурячок, ну в тих хащах, в тому зіллі, і воно ще тримається. Морковку вже я купала трошки є.
Який вже симпатичний малюк. <laughs> Як вони ростуть? Так мало дощу, росте все. Ну і зілля тут таке собі росте теж гарне. <laughs>
Ну, кріп, насправді тут такий гігантський ось бурячок, він такий не, не, не маленький вже. Вже чи маленький, дивіться, яке величезне, величезне бадилля кропу. <laughs> Якби стала Даринка, це майже ріст Даринки. І суцвіття таке велике розкинеться. Такий гарний, тут треба його вирвати, бо його вже тут багато. Тут вже полягала цибулька, бо подивіться, який у нас ґрунт сухий, а тут взагалі не можна розбити. Ось, кругом зілля. В зіллі ще щось росте. Що в мене ніколи такого поля не було заросшого. Ніколи, дивіться, хворі огірочки, хворі огірочки. Так, дозбираю огірочки і йду, буду крупити. Покажу вам зараз, Ярик приїхав сьогодні з лохин. Ярик їздить кожен день збирати лохини. Ну, студент, хочеш десь заробити гроші, то спік спину геть. Вже я просила сьогодні не їдь, але нема змоги більш де заробити. Тому так. І пшеничку вже теж потрібно збирати. Цього літа все так швидко подостигало, все-все. Суша. І все, що не достигло, то посохло. Ось така у нас плантація. Це біля хати. Ще один гігант. От я вам покажу. От я стою, і його суцвіття <laughs> на рівні моїх очей. Можете уявити собі, який здоровенний кріп. А минулого року тут вже общипали листячко, то вже нема. <laughs> Лишаю на насіння цей великий. А минулого року, коли були дощики, то були е, такі суцвіття вищі мене зростом. Гарний такий. Друзі, прийшла з поля і настільки сильно пахне моя лілія, як ніби перед дощиком. От дивіться, як іде дощ близько. Його видно, і гримить, і блискає там далеко. О, чуєте, як гримить? І відчувається вже подих того дощику, але він, напевно, пройде мимо. Півник Саша виглядає з рибалки. І дощик, таки трошки йде дощик. Хмари зібралися, невеликий, але трохи йде. Подивіться, як посохла в нас трава в дворі. Дивіться, знову мій синок прийшов вночі додому. Але якого окуня великого присунув, насправді великий. Ух, який класний. О, який здоровий, Саш. Молодець, насправді. Капаща. Це дуже великий окунь. Це ж не щука.
Така ротисько.
Велике ротисько.
Молодець, сонце.
І меншого ще глину.
І менший великий, теж окунець хороший. Ой, який окунь. Ні, хороший. Камера так не передає, що він.
Ну, оцей гарніший.
А цей то взагалі здоровий, дивіться. Дивіться, який класний. Тепер мені його треба почистити.
Да?
Молодець, Саш. <laughs> Це буде тобі сушити чи нам з Танюшкою на уху?
На уху.
На уху. Або нажаримо.
А ось цей сушити буде.
Клас. Вже ніч, на дворі цвіркуни співають. А та дитина рибалить. Дивіться, яка у нас рибка знову. На вулиці ніч. А Саша тільки приїхав, але привіз рибку. Друзі, покажу вам, як чистити швидко окуня. У мене вже є досвід. Окунь ось який великий. І я буду чистити терткою. Часом вилочкою, часом терткою. Але це насправді швидко. І не так поранишся. Спеціально в мене тертка для риби є. Ось бачите, воно здирається. Тому що ножем насправді окуня чистити надзвичайно важко. А це великий, воно реально зішкрябається. Ножем у мене б нічого не вийшло. Ну, дивіться, наш окунь уже смажиться. З одного окуня он скільки шматочків вийшло. Таке собі хороше хобі. Дитина на свіжому повітрі, не в телефоні. І разом з тим їжа. Чим ти займаєшся, сонце?
Займаюся.
Ух ти, це цікаво?
Ага.
Молодець. Це такі стразики, блискітки, так? Ти клеїш.
Угу.
Ти велика молодець.
Да.
Угу. Коли сумно і спека на вулиці, то що робити, правда?
Потім на озеро поїдемо.
Потім на озеро поїдемо.
Коли тато приїде.
Так, а зараз он яка гарна розвага в дівчинки. З тебе така принцеса вийде насправді?
Да. І я буду ще робити, поки тато не приїде. До вісьмої буде отакі.
Ну, молодець, до вісьми. Молодець, роби. Тебе дуже гарно виходить. Який у мене агрус. Червоний. Цей такий жовтенький, смачнючий, солодкий. І тут жовтенький. Теж. Ось який він. Ай, не показує, він прямо просвітлюється весь. А тут ще такий фіолетовий. В жовтенькому грубша шкіра шкірочка, а в цьому така тоненька. Смородинка домашня.
Побачу, що буду робити. Може, перекручу з цукром і будуть живі вітамінки. Бувайте, мої хороші! Бачите, у мене сьогодні вийшло якесь таке городнє відео. Зараз ми з Даринкою йдемо ще трішки там сіно підвернемо. Та й буде все. Влітку є час і відпочити, і попрацювати. І на сонечку погрітися, і в холодочку посидіти. Головне, щоб скоріше був мир. Усього вам найкращого, мої хороші. Дякую, що дивитеся мій канал. Нехай вам щастить і все буде добре.